Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про резонансних українських і не лише українських письменниць, поеток, про жінок, які відмовилися бути другою статтю. І сьогодні ми поговоримо про Уляну Кравченко, помітну постать в західноукраїнській літературі початку ХХ століття, про яку, попри те, знають досить небагато. Як правило, знають, що у неї був роман з Іваном Франком. Чи це правда, цей роман, і взагалі, що Уляна Кравченко зробила такого, щоб про неї говорити, попри цю плітку чи чутку?
Насамперед, Уляна Кравченко написала пригарний автобіографічний роман «Хризантеми». Його кілька років тому перевидало київське видавництво. І, власне кажучи, одним цим романом вона лишила себе в українській літературі, але вона робила ще багато чого. Уляна Кравченко – це оце покоління галицьких жінок, які почали здобувати освіту, які виривалися з домашнього полону. Вона унікальна ще одною біографічною рисою. Юлія Шнайдер, це її справжнє прізвище родинне, вона народилася в сім'ї німецького колоніста.
Справжнє ім'я.
От тато з німецьких колоністів, який почувається от неприкаяно в цій Галичині, це Миколаїв, місто Миколаїв, містечко Миколаїв на Львівщині. І мама з родини Лопушинських, мама з родини греко-католицьких священників. І фактично ж Уляна Кравченко, чи верніше Юлія Шнайдер, вона українка з власного вибору. Вона українка самохідь, таких історій, ну так само, як Ольга Кобилянська, врешті-решт, але це ще більше. Тому що її першою мовою була, звичайно ж, німецька. Вона виховувалася в німецькій культурі, і коли вона вже в такому старшому віці писала ці спогади, цей чудовий роман «Хризантеми», вона дуже, дуже гарно метафоризувала, ніби уособила оцю різницю двох культур, між якими вона вибирала. Отже, дитина, яка залюблена в книжки, ще навіть не вміючи читати, і вона зачарована цими готичними шрифтами. Ця татова німецькомовна бібліотека, ці готичні літери, ця краса от суто візуальна. І потім вона влітку літує в дідуся в Побуку, дідусь, і там зовсім інша бібліотека. Там кирилиця, там святе письмо, якісь там, ну, відповідно, книги для літургії, книги, які, ну, питомо священницька бібліотека. І от це вона дуже, дуже детально, дуже гарно прописує. От якщо там була строгість, якщо в батьковій бібліотеці була строгість готичного шрифту, то тут була краса цих всіх буквиць, цих кольорових якихось там ілюстрацій. І от між цими двома бібліотеками вона вибирала. Це дуже цікаво. Тут ці дві бібліотеки — це є, власне кажучи, уособлення двох ідентичностей, двох культурних традицій. І отже, чому українська?
Ну тут, власне, що може навіть не тільки вибирала, а від обох збагачувалась. Тут ми можемо дивитися, що людина, яка перебуває на межі культур, вона всотує в кращому випадку, вона всотує краще з обох культур, це робить її багатшою.
Так, звичайно. Без сумніву, ну, але вона всотувала, звичайно, це те, що робило її, ну, як письменницю, вочевидь, багатшою.
Але чому українська так?
Але вона могла робити кар'єру німецькомовної письменниці цілком успішно. Більше того, вона мала проблеми з українською мовою, яку, коли вона почала писати, їй було тяжко, тому що вона для неї рідніша, ну, для неї їй легше було писати німецькою. Отже, на питання, чому українська, ну, це питання, яке пов'язане от якраз з тою добою рубежу віків. Це момент, коли дівчинка мусить вибирати там смерть батька, і там, до речі, от такий суто в романі «Хризантеми», суто такий дуже, дуже показовий епізод, як змінюється роль жінки. Уляна Кравченко десь не прямо, але докоряє матері. От мати лишилася з дітьми сама, і їй пропонували посаду. Вона могла піти, ну, якось очолити навчальний заклад жіночий і мати пристойне утримання. І вона побоялася це зробити. Вона цього не зробила в кожному разі. І донька, якій вона унеможливила тим самим освіту, донька десь докоряє матері за це, бо якраз, тобто мати, яка ще боїться вийти з цього хатнього домашнього простору. І сама Юлія Шнайдер, яка говорить, що кар'єра єдина пристойна в тому поколінні, в тому середовищі, єдина пристойна для жінки кар'єра – це піаністка в білих муслінах. Вона страшенно любить музику, але вона зрікається цієї кар'єри от, піаністки в білих муслінах. Це знов-таки сюжет меланхолійного вальсу Кобилянської. Там же оповідачка каже, що вона здобуває освіту, бо щоб з того був хосен, щоб з того була якась користь. І врешті от користь це для Юлії Шнайдер, це цією користю стала, ну, єдиний фах, який можна було здобути в її фінансових можливостях, це єдиний фах для жінки.
Вона вступає до Львівської вчительської семінарії, отже, фах учительки. І десь тоді вона починає писати. Фах учительки – це, ну, звучить це дуже прогресистсько, так, от це жінка, яка сама заробляє собі на хліб, але це дуже тяжкий шматок хліба, це гіркий шматок хліба. І далі вона вчителює в цьому селі Бірбка, десь там гірському. Це тяжкий кусок хліба, тому що, ну, хоча б тому, що це вчительська тяжка робота в селі, але крім того, ще ж і переслідування за будь-яка підозра в українофільстві означає позбавлення посади. Вона, врешті-решт, там і не змогла здобути кілька разів посаду саме з цієї причини. Але вона починає писати, і отут початок нової кар'єри, початок іншої жіночої долі. Вона починає писати і врешті зважується послати свої вірші в журнал, львівський журнал «Зоря», і її редактор «Зорі» Іван Франко відповідає. Він відібрав кілька текстів, кілька віршів для публікації. Він відповідає, вона ще поки що Юлія Шнайдер, він відповідає Юлії він пише листа на рожевому папері. Хто зна, що мав на увазі Франко, але в кожному разі адресатка це сприйняла як щось таке, от, ну, адресатка інтерпретувала вибір кольору паперу як невипадковий.
Як залицяння, так.
Зав'язується листування, потім Франко приїжджає до неї в гості, і це спричинило, ну, цілий шкандаль, ну як же от панна вчителька, а до неї от якийсь чоловік-гість приїжджає, ну як це може бути? Після чого її листи почали відкривати на місцевій пошті.
Це як обурена громадськість? Чи...
І з одного боку обурена громадськість, з іншого боку, ну, знудженому поштареві було цікаво почитати, що там цій панні пишуть, до якої паничі приїжджають отак от просто. Ну, це ж порушення всякої пристойності жіночої. І вона змушена була просити Франка, аби він писав, аби хтось інший надписував конверт, і обов'язково надписувати по-польськи. А далі ще цікавіше. Мене тут в цьому наступному епізоді мене більше здивував якраз Іван Франко, може, ніж Юлія Шнайдер. Франко тоді працював, ну, він тривалий час працював у львівському журналі «Кур'єрі» львівському, і в серії кореспонденції він друкував якісь там умовні зашифровані послання для неї. Так що навіть отак.
І врешті, як би там не було, а Франко, судячи з його листів, Франко якось в нього була дивна, дивна рецепція, йому панна не дуже сподобалася, в неї були завеликі очі. Якось, як на сьогодні, в неї були завеликі очі і замалі руки, отак от якось. Ну, якась дивна, як на сьогодні, то великі очі і малі руки ніби є швидше, ну, ознакою такого, ну, краси жіночої. В кожному разі рецепція була якась така, але творча дружба зберігається, творча дружба лишається, і в свою першу збірку віршів вона друкує ще під власним прізвищем. Збірка мала успіх. От реально ця книжка, ця Пріма Вера, вона мала успіх. Ну, якось, ну, жіноча поезія, поезія написана жінкою, тоді це було ще не так багато цього було. І після цього вона задумалася вже про літературну кар'єру як кар'єру серйозну. І ось вона фактично ж вона це німецьке Шнайдер, вона перекладає українською, і, значить, Юлія Шнайдер стає Уляною Кравченко. І вона була серед авторок альманаху «Перший вінок», 1887 рік, альманах «Перший вінок». Знов таки, вона надіслала, причому на замовлення Франка, вона написала кілька оповідань з учительського побуту. Він їх забракував, там в першому вінку були лише... Франко взагалі там багато якось з першим вінком багато втручався як редактор, хоча ніхто про це не просив, але, ну, він був метром.
Мені здається, що потрібно, щоб було якесь окреме дослідження, а може якась нонфікшн книжка про оцих чоловіків-редакторів. От Куліш, Франко, оця влада редактора, який мислить, що він витворює нового автора.
Абсолютно. Абсолютно.
І це стосується, звичайно, не тільки жінок, ну, як там Куліш редагує Шевченка, в нього свої якісь, але жінок особливо, так?
Так. Жінок особливо, так.
Тобто вони їх буквально, от, це такі галатеї, які вони їх витворюють як хочуть.
Абсолютно. І Франко ж, там Олена Пчілка, ми вже згадували в одній з передач, Олена Пчілка нарікала потім, що вони попросили Франка лише доглянути коректи, а він втрутився в зміст і щось там, він викинув Ольгу Кобилянську з першого вінка.
Так.
І він викинув ці оповідання Уляни Кравченко, хоча не зрозуміло, чому, от, ну, як на сьогодні, то вони, може, цікавіші, як на мене, сьогодні її проза цікавіша, ніж її поезія, хоча за життя вона ніби була відома більше як поетка. От пригарне оповідання «Голос серця» – це якраз те, яке викинуте з альманаху «Перший вінок» Франком. Я думаю, що тут те саме пояснення, що й з Кобилянською, він все-таки, ну, попри всю прогресивність і попри партійну приналежність, Франко все-таки з осторогою ставився до жіночої емансипації. Отже, «Голос серця» – це насправді пригарна така от психологічна якась імпресія, якщо хочете. Це історія, яка розповідається від першої особи, історія, яку розповідає про себе молода вчителька. От вона там дуже гарно описаний цей урок вишивання з дівчатками, от така закоханість цих учениць, цих сільських дівчаток в свою пані вчительку, якась така от погідна така от шкільна атмосфера. Хлопці-збитошники вже пішли додому, а вони от з дівчатками так гарно вишивають. Але цього разу на цьому уроці пані вчителька дуже якось почувається погано. Вона стоїть перед неймовірним вибором. У школі мають відбутися вибори, і є одна єдина посада, є одна єдина, ну, місце, на яке мають когось обрати. Там є претенденти від місцевої партії, дуже, дуже комічно описано, от мені нагадало нинішні проплачені мітинги, там, коли там ті, хто програли, потім влаштовують там галайкання, б'ють вікна по місту. Ніхто того всерйоз не сприймає, але є от двоє реальних кандидатів. Один з них – це молодий учитель, у неї кохання, це її коханий, і в них взаємне кохання. Якщо його оберуть на цю посаду, от вони можуть одружитися, вони можуть утримувати родину, от все добре складеться. І приходить директор школи до неї і каже, що цього разу вона йому дорікає, жінки не беруть участі в виборах, в виборах беруть участь лише чоловіки. Але він каже, ну, але ж жінки все одно впливають завжди на вибори через, ви ж впливаєте на... Я не приймаю цю вашу емансипацію, але ви все одно на вибори завжди впливає або дружина, або донька, яка попросить тата. От цього разу я хочу допомогти вам. Якщо ви скажете, кого ви назвете з двох кандидатів, той буде обраний. А другим кандидатом є її ж старенький учитель, в якого вона колись вчилася. От його багато років переслідують за українофільство, він нуждар. Якщо його, для нього це останній шанс. Якщо його тут не оберуть, він просто, ну, от він родина з дітьми, він просто, ну, гине з голоду.
Тобто це вибори на вчительську посаду там.
На вчительську посаду, яка є, от є одна посада у школі, і це, ну, це заробітна плата.
Одна.
Тобто це і йдеться про це. І вона, от, ну, директор, який прийшов до неї, він певен, що вона ж піде за голосом серця, вона попросить про свого коханого. І вона йому каже, що вона якраз виголошує таку от майже емансипаційну промову, що ви завжди від нас, жінок, очікуєте, от, що ми керуємося тільки голосом серця, ми не хочемо, що нам неприступні вищі поривання. І вона просить його підтримати цього українофіла, і того обирають. І отут таке торжество Ну, от жінки, яка робить вибір ідейний, яка робить вибір не з огляду на приватні цінності, а з огляду на цінності ідеологічні, цінності колективні. Ось Франко це забракував, але таких речей у неї, такої прози в неї багато, і вона в ній дуже цікава. Врешті ця вчительська кар'єра, звичайно, ну, достатньо виснажлива. І врешті от Уляна Кравченко видає кілька поетичних збірок, вона друкувалася отже в першому вінку, вона друкувалася в кількох, ну, в галицьких різних виданнях, вона належить до цієї феміністської спільноти, до спільноти, яка гуртується навколо Кобринської. Вона ніби в неї от успішна кар'єра, і що би я ще згадала в цій історії, це от так, от, знаєте, буває, от часто буває, що велика історія вписує якісь такі орнаменти в особисту долю. Отже, Уляна Кравченко, врешті-решт, вона все життя берегла Франкові листи, ну, але врешті нічого, крім творчої дружби, там більше не було. І вона потім одружується з учителем, колегою по школі, поляком, який не сприймав її українства, не сприймав її української літературної кар'єри. Вона ховала листи, Франкові листи вона дуже пильно ховала, більше того, вона вже якось там вирізувала шматки і знищувала, ну, тому що це от було таке от щось, що цілковито неприйнятне було всередині родини. А потім її донька взяла материн бік і вибрала українську ідентичність. Син Уляни Кравченко, Єжи Намонтовський, вибрав батькову ідентичність, польську ідентичність, і в листопадовій війні 1918 року за Львів Єжи Намонтовський, син української письменниці Уляни Кравченко, загинув в лавах польського війська. Ось така, ну, така от, як би сказати, оця проблема ідентичності, яка не є лише теоретичною проблемою, врешті-решт, тому що от її вибір був таким, вона стала українською письменницею, то вона могла, врешті-решт, в неї було навіть потрійний вибір, вона могла стати німецькомовною письменницею, вона могла стати польськомовною письменницею в польській Галичині. Вона обрала українство між тою бібліотекою, отже, між бібліотекою кириличною і бібліотекою такою от
Готичною, латинською, ага.
готичною цими німецькими строгими шрифтами, вона обирає кирилицю, вона обирає українство.
Мені здається, що це накладається ось такий вибір національної емансипації, він накладається от на вибір жіночої емансипації. Це такий підривний наратив, який не йде, не слідує цьому такому мейнстріму, такому головному, бо це було вочевидь легше їй спробувати німецькою писати, більша можливість, ну це може там друкувати і в Відні, і в Берліні. От, а тут такий вибір непевний, але він емансипативний, підривний.
Так, це от такий протест. Я думаю, що і в Кобилянській так само.
Угу.
Це такий протестний вибір.
Угу.
Це бажання, у Уляни Кравченко це видно в усіх її текстах. Це бажання стати на бік підпорядкованих, бажання взяти сторону слабких.
Угу.
От вона співчуває цим селянам, вона співчуває цим дітям. Бо в неї це наскрізний сюжет, ну, наскрізний нерв багатьох її сюжетів. Стати на сторону слабких, обрати, стати на бік підпорядкованих. І в цьому сенсі так, і питання жіночої емансипації, і питання національної емансипації. Це ж подвійна маргінальність, ну, як вже на те пішло, бути жінкою письменницею, це бути маргіналізованою письменницею в тому середовищі, бути українською письменницею, це теж бути маргіналізованою. Тобто в неї подвійна маргіналізація, як письменниці і як української письменниці. І вона з цього виходить, врешті-решт, переможницею. Я думаю, ну, не випадково це її, вона його писала вже на еміграції, оцю автобіографічну повість «Хризантеми». Вона трошки, як на сьогодні, її може десь складно читати на рівні стильовому, тому що Уляна Кравченко писала, ну, вона так на межі от такого трошки перечуленого імпресіонізму, і ці з сільського побуту вони такі більш реалістичні замальовки. Але в кожному разі це от такий стиль Ольги Кобилянської, десь стиль от рубежу 19-20 століття. І вона вже там в 30-ті роки 20-го століття пише ці автобіографічні хризантеми. І там дуже багато роздумів якраз про це. З одного боку, оцей рай щасливого дитинства, от батьки, ну, родинна злагода, батьки, які дбають про дітей, краса цієї карпатської природи, це карпатське село дідуся, де знов-таки, ну, інші виміри цього райського існування. І потім приходить момент, приходить необхідність обирати, і от її Її сюжет повісті «Хризантеми», вона почувається жінкою, молодою дівчиною, яка не хоче йти традиційним жіночим шляхом. Знов таки, от оця оречевленість пам'яті. От я дуже люблю, там є опис, ну, вона знаходить, десь там дитиною, вона знаходить от скриню, в якій зберігає цілий скарб ще бабусині, мамині, оксамитові, шовкові сукні, криноліни, якісь там ці, як я там називаю, ці обручі для кринолінів, ну, тобто це якісь мережева, якісь гіпюри, тобто це, ну, абсолютний скарб для дитини, що з цього можна. Але вона досить швидко цим натішилася, і її це не цікавить, її цікавлять книжки. Ну, от вона така є. І, власне, це просто от музей, от ці сукні, ці криноліни, це музей, який для неї є фактом культури і не більше. І вона почувається дуже відчуженою, абсолютно самотньою в середовищі, тому що серед перші бали, перші виїзди, перші флірти, цим живуть всі, а вона от, її звинувачують в тому, що нічого не почуває, вона не жінка, вона не жіночна. Ну, але врешті це от дівчинка, яка обирає
Бібліотеку. Угу.
бібліотеку і обирає кар'єру. І от оскільки це написано, це дуже, я би сказала, дуже одверто. Це справді така, ну, виняткова одвертість. Вона говорить і про проблеми пробудження тілесності, і як дівчинка дає з цим собі раду, і це табуювання розмов про тілесність. Це все страшенно цікаво. Воно дуже сучасне. От воно насправді от в контексті феміністичного прочитання проза Уляни Кравченко просто вона недооцінена. І, власне, от цим вона, як письменниця, вона змогла відбутися. Не першорядна, але надзвичайно цікава письменниця.